Як я остаточно зрозуміла, що я міленіалка. Останні 8-10 днів я хворіла, якийсь вірус підцепила, ми всі хворіли, але мій чоловік взяв лікарняні, а я ж підприємниця, до речі, я ваша гідеса в Граці. Так от, хворіючи, я також працювала, але, звичайно, робила це не наповну. Але багато речей я не могла відмінити і не відміняла. Я не виходила в соціальні мережі, а це так важливо для молодих підприємців, для побудови власного бренду і так далі, і так далі. І знаєте що? От я працюю, погано себе почуваю, попрацювала, лягла, і кожного разу я звинувачувала себе в тому, що я мало роблю, тому що не виходжу в соціальні мережі. Ну, власне, я дивилася соціальні мережі, я там була, але сил щось знімати, щось розказувати, якісь сенси чи щось взагалі в мене не було. Я навіть, знаєте, бачила дівчину, яка теж хворіла, і вона мене надихнула зняти це відео. Так от вона хворіла і записала відео. І знаєте, вона така молодець, а я не така молодець. Що я хочу сказати? Давайте берегти себе. Навіть коли ми лежимо, ми вже багато робимо для свого організму, для свого тіла. Ми маємо відпочивати. А їбашити. Ми завжди на це знайдемо час. Або що ви думаєте з цього приводу? Я знаю, що на мене підписані більшість мого віку, мабуть, ви розділяєте, а також мої інтереси, цінності, вподобання, як ви справляєтесь з самозвинувачуваннями. Скажіть.